Доброго дня, з вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Продовжуємо рубрику «Базові запитання, базові відповіді від наших клієнтів». Значить, одне з питань в цьому році вже воно ще більш актуальне становиться. Люди хочуть спробувати літнє вирощування, не хочуть будувати велике якесь своє виробництво, а просто спробувати, чи рентабельно, чи не рентабельно влітку вирощувати. І як правильно до цього підходити? Дивіться, літнє вирощування підрозуміває під собою якусь величезну площу, гектар два, три, п'ять, десять. Для таких, для таких клієнтів мальок потрібно заздалегідь замовляти. Тобто ви плануєте підрощувати його, дорощувати на вулиці. Але в один міг вам продати кількість десять, двадцять, п'ятдесят тисяч малька це неможливо. Тому що перед вами вже хтось замовив і, ну, і малька нема. Тому, якщо ви хочете спробувати і проаналізувати літнє вирощування, ви, ви розумієте, що мальок потрібно купляти, що це не дуже рентабельно, але вам потрібна якась калькуляція цього всього за літній сезон, то раджу. Ми побудували величезний інкубатор, але цей інкубатор блокується один-два клієнта величезних, все, ми місяць нікому нічого не продаємо. Тому, будь ласка, літнє вирощування равно заздалегідь за пару місяців ми з вами проговорюємо, фіксуємо ціну, фіксуємо розмір і потім під вас підлаштовуємось, дорощ-, підрощуємо цього рака, щоб він був не малий, а трошки більшого розміру, щоб пришвидшити результат в кінці. Ви це замовлення частково оплачуєте, ми під вас його тримаємо, і коли вода вже тепла, ви його, ну, забираєте, або ми вам відвантажуємо, ну це по ситуації. І все. Але день в день такі серйозні проекти не робляться, тільки заздалегідь. Телефон під відео є, більш детально, кому потрібно пояснити, набирайте, підкажу. Е, У кого якісь запитання базові, будь ласка, пишіть в коментарях, по можливості буду давати відповідь. Дякую за увагу. Підписуємось на канал і до зустрічі.